Наталі мені сказала, що найважче у житті жінки це робити багато справ одночасно. Тобто і готувати борщ, і готувати відразу котлети, і займатися пранням. Звичайно, я не погодився. На годиннику десята сорок, ну і я починаю готувати. Подивимося, як я впораюся відразу з кількома жіночими справами. Я дістав всі мені потрібні продукти. Картоплю, моркву, м'ясо, зелень і ковбасу. Якщо нічого не вийде, ну, то хоча б нею наїмся. Отже, продукти на столі, я починаю готувати. А, стоп, треба ще прання закинути. Футболки, майки, все туди. А який порошок? Наталі допоможе. А який порошок?
Сказати. Програму не міняти.
Порошок який?
А відкрити і подивись точно, щоб ти нічого не переплутав, там має бути е, неручне прання.
Все, ясно. Так, так. Давай, пока. Ну, включаю апарат і до плити. У мене відразу виникає купа запитань, яку каструлю брати, який повинен бути вогонь. Консультуватися з Наталі, ну, якось вже незручно другий раз. Потім буде казати, що я не вмійко. Робитиму усе навмання. Поки воно півгодини вариться, ми подивилися, вже десята п'ятдесят один. О десятій сорок рівно ми почали. Поки воно все вариться, нам потрібно приготувати те, що ми будемо кидати після того, як звариться бульйон. А, значить так, натерти моркву, буряк, порізати цибулю, все це обсмажити. Що може бути простіше? Чистимо буряк, тремо його на терці, далі потрібно взяти моркву і та ж сама процедура. А тим часом бульйон вже зварився. Потрібно кидати капусту і картоплю. І все ніби йде гладенько, але на кухні просто хаос. Це просто апокаліпсис сьогодні. Я все засипав у сковорідку, і поки воно собі тихо і мирно смажиться, буду готувати іншу страву з картоплею, курятиною і усім, що є в холодильнику. Звісно, починати потрібно з м'яса. Втім, все не так просто. Гаряча олія починає шкварчати при контакті з водою, і розпечені краплинки жиру капають на мене, але кришка врятує. Все як вчила господарка. Далі я кидаю на пательню картоплю і залишаю усе готуватися.
Ще до борща треба додати обов'язково томатну пасту. Я не зовсім розумію навіщо, але так написано в рецепті. Поки все готується само собою. Пральна машина закінчила і треба швидко розвісити попрані речі, аби не згоріло все на плиті. Закинув речі в пральну машинку, витягнув і розвісив, боже. А жінки постійно скаржаться, от, мені так важко прати. І погрожують. Ти сам, сам все будеш робити. Хоча це насправді немає нічого в цьому складного. Сковорідка готова, потрібно посолити. Далі виключаємо газ і дрібнемо часник. Він надасть страві незабутнього смаку. Витискаємо і вуаля, готово. Дізналася б Наталі, що я не потушкував часник, влаштувала б кулінарну істерику. Тепер потрібно виключити борщ. Фактично я менше ніж за дві години впорався з роботою, і в мене ще залишається час для того, аби поскладати їжу у лотки і привезти на роботу, щоб поділитися з своїми співробітницями і щоб вони оцінили мій кулінарний талант.
Чим відрізняється чоловіче готування від жіночого? Це те, що після того, як чоловік готує, на кухню зайти не можна, бо там справжні барикади. Уявіть моє е, здивування, коли е, Петрович приїхав дійсно на роботу з е, картоплею, яку він приготував, е, з тією сковорідкою, і сказав: "Ти не переживай, я вдома все поприбирав, там чистота". Потім я заходжу в квартиру і не зовсім розумію, як буряк та морква могли опинитися в залі, тобто на стінці, яка межує з залом. Яким чином цибуля могла опинитися ледь не на а, стелі, бо Петрович так готував їсти. Хоча, да, було відносно чистенько. І нема чого сказати, бо правда. Все.
Я щось не пам'ятаю, що там так брудно було.
Ну, це бо давно було, а я пам'ятаю, бо я потім це, це відмивала.
Добре.
Ми переходимо до чергової рубрики, називається ця рубрика «Телеграм».